Як добре мати. Так, що в нас з колесами? Ціле, ціле. Як добре мати багато друзів. Навіть в пісні ті співається. Хто це співав її? Пугачова вроді, да? Не имей сто рублей, а имей сто друзей. Це до чого я веду. Зробив я такий висновок. Перш ніж, перш ніж щось купувати, е, треба, треба огласити це на камеру. І розумні люди підкажуть, стоїть його купувати чи не стоїть. От, наприклад, зараз би я вже ту херню не купив би, що, що я купив. Той преобразователь. Після того, після того, як я прочитав коментарі від людей, він мені якби вже нахрен не треба би. Але купив, вже купив. Якщо купив, то тепер будемо його тестувати по повній програмі, щоб другі вже знали та не ставали на ці граблі. Зараз у нас ці дні поки не вимикають світло. Ну, я міг би сам його повимикати, повідключати ті холодильники, всю ту херню, запустити. І я знаю вже, і мені писали, і я сам догадував, здогадувався, що так буде. Але ж ми все, все ж таки його протестуємо перший раз. По всій цій електромережі, яка у мене є. Наскільки його вистачить того акумулятора. Ну, може, пару сигарет вспіємо скурити. Просто я вже знаю результат, але ж протестуємо. Він мені якби вже нахер не треба, але, але, в мене друга ідея появилася після того, як я почитав коментарі розумних людей.
Ну ладно, вже купив. Нехай буде. Ну чого, він теж, наприклад, десь там треба в якомусь місці, де немає електрики, можна, можна і з ним, з ним скористатися якимись там малими, чи болгаркою щось відрізати, чи, чи ще щось. Нехай вже буде. Ну куди вже? Вже, вже, вже є, нехай буде. Але ми ще з ним будемо проводити експерименти. Раз він вже є, то будемо експериментувати. Щось я хотів там ще вчора розповісти, але вже забувся. Ну ладно. Я сьогодні взнаю, у мене вчора дуже цікавий був коментар по поводу форсунок на Т сто п'ятдесят. Хто читає, той, той знає. От я сьогодні обов'язково знаю, де вони його робили. Вони його робили десь в тому районі, ті форсунки. Можливо, що й там. Сьогодні я зараз піду, не зараз, пізніше трошки. Підемо до хлопців, я обов'язково запитаю і скажу. Ну що ми? Гріємося. Верніше, машину гріємо. Їдемо. Ну, там нічого не будемо знімати. Я так думаю. О. І включимося біля хлопців. А якщо виключе... О, я сьогодні не дивився, зараз, зараз я подивлюся, чи є графік, чи нема. Можливо, ще й сьогодні будемо експериментувати, якщо є графік. Зараз гляну. На сьогодні ще немає графіка, значить сьогодні ще не будуть вимикати. А це значить, що експеримент переноситься надалі. Я, мабуть, таке Причіплю їх два, так як мені писав пан Олександр. Плюс на плюс, мінус на мінус. Правда, один шістдесятий, другий п'ятдесятий. Я ж думаю, що це нічого не буде, да? Ну, посадив він, посадимо обидва. Потім зарадимо. За це на якихось на двадцять хвилин, може на довше вистачить. Хе-хе. Ну ладно, то ми все проекспериментуємо. Він же ж видасть дванадцять, не двадцять чотири, якщо так. А якби це залежало від того, щоб вони, щоб я купив і вони не відключали, щоб не прийшлося включити, я б ще один купив би. Тільки щоб світло не відключали. Ну це від цього не залежить. Так, щось холодно, зараза в руки. Вроді й морозу нема, а холодно. На, надальше вже передають морози. Повна голова думок. Думаю, думаю, думаю. І всі дурні. Ладно, гріємось. Поки виродився, то й вже десята година. То то, то сьо, то сьо, то то, то й хрен його знає щось. <clears throat> А час летить. Значить, зараз сьогодні в нас Миколая. Всіх Миколаїв зі святом. Хто святкує. Зараз ми поздоровимо нашого Миколу, пана Миколу. Сядемо, нап'ємося і, і все. І не, не будемо нічого знімати. Так. Ну то, то таке. Поки я прийду, то вони вже, мабуть, і, і ту гільзу поставили. Якщо нічого не помінялося. <clears throat> А може, ну, у нас міняється все дуже різко і новий, го- новий рік наближається, а у нас у парку трава росте. Да. Зайдемо з тилу. Голуби літають.
У, тут робота йде на повну потужність. Добрий ранок вам. А що ви її будете робити? А?
Що легше?
Що легше? О, бачиш, ти ж казав, що нема.
Ну так, бо вони вже підключили мене.
Ага. Та й що з гільзою рішили?
А зараз Віталій проварить і ми назад її.
Да.
Десь їде, напевно.
А, привезуть нову. Це добре.
Десь стулья це вийшло.
Ну, то завтра вискочило, що сказав? Я запав. Бачиш, вискочило.
Один? Кого? Це не воно тут.
Не воно? Ну, то тепер треба сто вісімдесят градусів крутити. Ти маєш тут, то не маєш насічки, правильно? Градуси мають бути, тут того насічка, тут того.
Нема. Нема ніде.
Значить, вони з тої сторони. Треба ще раз робити один цей оборот, поняв? Бо апаратура не стала, зараз вона стала на сто вісімдесят градусів.
Їхали далі.
Правильно, ці головки, вони, мабуть, відколи цей, цей вже не робилися, так? Відколи цей мотор. Якщо й мотор робився, то головки ж ні разу нікуди нічого не робилися.
Відколи цей трактор?
Так, Віталій? Тут мали градуси ж бути намальовані. Тут ні, отам, да, да, ото як витирати.
Нічого немає.
А такого не може бути.
Тут є.
Бо, бо не може бути, бо там мають бути градуси. Ну, то це тут нічого не начерчено.
Нарубано он до, зубилом, до, тут приблизно до.
Ну, ну то це значить воно.
Та тут тому кернером то зубилом. Тут, тут нема тої бляшки, тут то бляшка стоїть.
Та вона приблизно там, та бляшка, бля.
Ну тако воно й має бути.
Приблизно вона там.
Да, такому.
Ви ж бачиш, що там, я ж кажу, там ніяк не понятно чого, так само треба апаратуру виставляти, так само вперед подавати болти ондо.
Да. Хай стоїть акуратно, не рушати, не дихати. Розібрати, покласти її на місце друге. Курва, рукавиця.
Дивлюся, другу головку зняли. Це другу вони вимивають. <clears throat> Кажу Колі, а де ще одна, що я не можу знайти її? Він каже, ще вчора завезли, вже зробили. Зараз ще цю повезуть робити. Ні, ну це правильно, якщо вже робити, розібрали, то вже все, все підряд треба. <clears throat>
Не, третє.
Отой, отой.
Ще раз сухарі не шукати.
Куди вони полетять?
А в небо.
Срок. Один є.
Один там.
Ага.
Зараз той другий буде тяжко вибити, бля, бо, бо цей сідав.
О, бля, як вони разом не вискочили, то треба підкладати було з...
Да, якщо зразу не вискочив.
знизу.
Зараз його тяжко буде. Треба клапан піджимати, вже все, вже не вийде. Вийшов, бля.
Віталія все виходить. А ти?
Ну, слава Богу. Взагалі-то воно дуже тяжко виходить вже, бля.
Хе.
Да, сальник.
Трохи нема. Ні, є ось вона.
На, да, на, да, да, сальник.
Оце таке саме і там було.
Ну, тепер провірте, що ця та направляюча ж жива. Не лопнула?
Хуя її нема.
Ні, ще звідси. А що гази проривались?
Чекай, хай я його поведу.
Та це капець.
Що, є? Бачиш?
Нові клапана та і все.
М. Є.
Що таке? Чого ви кричите?
Там видно, де він.
Там в одному ж місці було видно, блядь.
То вже залапали.
Аж, аж ще, да, вже залапали, то вже не побачиш. Там було дуже чисто, бо видно, що гази рвалися і випалювали все.
А де? Дивлюся, пиздо.
Оце ту, що там під вагоном стоїть?
У вагоні.
У, вже у вагоні?
Ну що ж нова, як же ми її під вагон покладемо?
Як нова? Нову?
Нова. Просто кав з ремонтом. Просто кав нова.
Ну да. О, то ти її зараз знімеш, то тебе хоч доступ буде тут вимити. <laughs>
Мені від хуя. Ні, можна тою хуйню і вимити. Блять, іди. Гідота нахуй, блядь.
Ну да. Новий трактор зроблять. На новий рік. Угу. А тут тепло, я дивлюсь, диму нема. Думав, що вони не палять, а воно, воно горить. Ну, раз ми сюди прийшли, то ми погріємось. Морозу нема, а холодно. Так, сьогодні в нас поки запчасті чекаються.
Мабуть, зборка буде завтра. Що там таке? Давно я не був там на тому постові. Зараз виліземо, подивимося на поля.
Ось то мале недорозуміння. Залізло, залізло он через ту, через ту диру на ту сторону. Там звідти його хтось як підхватив, а воно назад бігло і заклинило там. <laughs> Там ззаді його. Ззаді йому. Я не бачив хто, чи то собаки, чи то хтось моє дядя Федя причепив пару раз. І воно вже півчаса приходить і свариться на ту диру. <laughs> Як же воно завайкало. Хтось йому там вчепив ззаді. Поки я грівся, ви геть гільзу поклали.
Ні, не делать.
Що? Ми? Будемо надіятися.
Звідки він тут записав?
О, каже, що переробили з триста вісімдесят на двісті двадцять.
А, ну є, це в них ця фігня є.
Вчора ще не було і вчора переробили. Все?
Що хай кладе прокладку на
Та де все, не все.
кольця.
Що він ще дзвонить?
Прокладку поміняв. Палили.
Коли?
Ну вони таке сорок років їздили нахуй. На собі булькала, вони їздили. Вони що ним робили? Вони там ну, культиватора, може, а то свиням їсти возили. Воду. Ну, не так, я вставав, то в мене зараз, зараз виходить, нема де стати. А хуй я знаю. Получається, що в мене нема де стати зараз. Ну, то чуть на себе потягнув. А, блядь, ми таку їхали. Поняв? Яку? На ребро, ти я вставав ногою. А тепер як я стану? Ну що, де то ножка?
Давай, о там.
Блядь, дивися, нашу.
Хуя ти, я що я так? Став ногою чи ні? О. Де воно там? Куди? Вище. Де? Вище.
Ну да, все-таки в майстерні легше ці роботи робити кранбалкою.
А що?
Все одно вона чуть-чуть. Але вона вся не присіла, вона вся не присіла.
Та хуй на неї. А?
Вона вся ще добре не сіла.
Да я цих три, три, блядь, центральних в'їбу, блядь. Блядь, це. Каже, а ви не, не могли
Нормально. Ну що, ліву сторону вже почали збирати. Праву привезуть завтра. А ми, а ми, а я йду додому. Зразу сьогодні таке їдке, в руки холодно, в носа холодно. Вологість дуже велика. Так, ну що ж, сьогодні, мабуть, я не знаю, може, може пізніше ще до них підійду, ну поки буде все.
Всім добра і миру. І всі, всі будьте здорові. О, чого ти там під ворітьми лежиш? Я думав, що ти в себе на території, а ти під ворітьми. Все, пока.